Я оплачу вам все, що ви покладете в цю коробку за одну хвилину.
Давай.
Але з закритими очима.
Давай.
Прошу. Скільки пальців?
Три.
Час пішов.
Що це, що це, що це таке?
Це капсули для прання. Дві, дві пачки.
Добре, хай буде. Що це, що це, що це, що це, що це?
Це гель для прання.
Паде, щось паде, щось паде.
Дві пачки.
Ой.
Чисте чудо.
Супер, буде чисте чудо. Так, що це?
Це для туалету. О.
Паде щось, паде щось.
Опа.
Одне, одне.
Це що для миття. Для миття.
Ведіть мене кудись.
Отут, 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 отут. Це для стоп, для собачки. Для собачки. У вас є собачка?
Е, Є.
Прекрасно. Акуратно, тільки я вас прошу.
Щось скляне.
Це скляне і час вийшов.
Що взяла?
Що це таке?
Не знаю.
Це що для запікання. Дивіться, скільки ви понабирали.
О, Боже.
Опана. Цілий пакуночок. Йдемо на касу.
Що це? Пішли.
Тримайте ваші покупки. Ви задоволені?
Так, дуже.
А якщо ви підписані на Копійочка, то отримаєте ще один подарунок. Підписані?
На жаль, не підписано.
А ти підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.